Привіт, я Владислав, студент кафедри прикладної математики. Сьогодні приготував для вас досить цікаву інформацію, після якої ви точно захочете доєднатися до рядів справжніх математиків. Ви коли-небудь задумувались над тим, як комп'ютер може розуміти світ? А якщо вам скажу, що це можливо завдяки штучному інтелекту? М, так, мабуть, вже десь таке чули, то не дивно, бо майже кожен з нас чув про такі сервіси, як ChatGPT, OpenAI, DeepL. А тепер уявімо, що ми хочемо створити програму, яка вміє розпізнавати на фотографії кошеня. Власне, це доволі складне завдання, особливо, якщо ми не знаємо, як виглядає кожне з них. Саме тут на допомогу приходять нейронні мережі. Нейронні мережі – це особливі комп'ютерні програми, які навчаються розпізнавати зразки та залежності у даних. Вони працюють на основі моделі, яка симулює роботу нервової системи людини, тобто складаються з багатьох нейронів, які оброблюють вхідну інформацію та передають далі по мережі. Кожен нейрон обчислює певну функцію, що впливає на вагу сигналу, який він передає до іншого нейрону. Все це відбувається декілька разів, аж допоки нейронна мережа не зробить висновок щодо того, що на фотографії зображено кошеня. Все це відбувається на власний розсуд нейронної мережі, тобто вона навчається самостійно. Так, розумію, це може здатися дещо складним або навіть якимось чаклунством, але насправді за всім цим стоїть ну дуже цікава математика та алгоритми. Завдяки цариці наук нейронна мережа працює з блискавичною швидкістю та ефективністю. Тому, якщо ви мрієте створити власну нейронну мережу, яка вміє розпізнавати кошенят і не тільки, хочі ж до кафедри прикладної математики. Тут ви навчитесь усьому необхідному для того, щоб створювати власні нейронні мережі. До зустрічі!